Вау, Чорна п'ятниця стартувала. сімдесят сім продуктів ви можете придбати по шикарній ціні. Ви тільки взгляніть, по якій ціні ви можете придбати олівці. От, наприклад, популярний чорний лише за дев'яносто п'ять гривень. А хто полюбляє підводку фломастер, можна придбати зараз, вона тоненька, кісточку має за сто сорок вісім гривень. Тональний крем з ефектом фотофільтрів ви можете придбати лише за двісті п'ятдесят дев'ять гривень, якщо його повна ціна п'ятсот дев'яносто. Наші рідкі матові стійкі помади ви можете придбати за сто шістдесят одну гривню. Маски для волосся за сорок сім гривень. Нижче я навіть не знаю такої ціни за високої якості маски для волосся. Консилер. Вау, який шикарний набір йде для чоловіків лише за двісті тридцять вісім гривень. Рідкий засіб для прання світлих речей, є досить кришечки для того, щоб ви випрали білу білизну, світлі речі. І ціна сто шістдесят сім гривень. А далі, зверніть увагу, і чаї йдуть, і блиск плампер, і відновлювальні шампуні, крема для рук, парфумований лосьйон для тіла Sensational. До речі, ви можете його сто відсотків замовляти, тому що неймовірний аромат троянди і лише вісімдесят сім гривень. Дуже гарно зволожує тіло, рекомендую. Також його можна на подаруночок, дуже він класний, багато кому подобається. Чоловіча парфумована водичка Пульс п'ятдесят мілілітрів лише за п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень ви можете придбати. Наші новинка, помада Стік Style, неймовірно має гарну текстуру, яка питає, зволожує, ви її взагалі не відчуваєте на губках, і вона для тих, хто любив все літо користуватися блиском, це такий легкий переход на помадку і лише сто сімдесят п'ять гривень. Лосьйон для тіла Мадам лише шістдесят три гривні. Які гарні, шикарні просто знижки. А далі, тонуючий бібі-крем, ви можете його придбати лише за сто дев'яносто сім гривень. Скраб для обличчя сто п'ятдесят чотири гривні. Вау! Шампунь е, чайного дерева двісті двадцять п'ять мілілітрів ви можете придбати за вісімдесят дев'ять гривень. А хто полюбляє цю серію, зверніть увагу, яка гарна знижечка. Бальзами після гоління, скраб для рук з маслом ши. Ця серія у нас, знаю, що багато хто її полюбляє. Дівчатка, є в доступі, замовляйте, поки не розібрали. Палетка тіней для повік, така має темні кольори. І також моя улюблена туш для вій, яка йде з капіксилом, можна придбати лише за двісті тридцять дев'ять гривень. Неймовірна знижка, клас. Праймер для повік, для того, щоб ваші тіні довше трималися, коштує лише сто три гривні. Бібі-пудра лише за сто дев'яносто одну гривню. Фіксатор сто одна. Палетки. А палетки ви можете придбати ой, двісті п'ятдесят п'ять гривень. Подивіться, яка шикарна палетка, яка коштує сімсот двадцять дев'ять гривень. Ви тільки уявіть собі, яка знижка, до п'ятсот гривень майже знижка. Далі, наші міцелярна водичка, мульті, Мультифункціональний. Ви тільки уявіть, яка знижечка. Він йде по сто тридцять дев'ять гривень. Наш мультик, яким можна і килими випрати, і плями, плями додати в пральну машинку і убрати. Ну, це просто мега крутой концентрований мультик, як ми кажемо. Далі, серветки з мікрофібри для видалення бруду. Дуже гарна ціна. Хочу сказати вам, що в мене також є серветки, я прямо користуюсь і надихаюсь ними. Пензлик ви можете придбати, теж гарної якості, сама особисто користуюсь і вам рекомендую. Патчі, наші улюблені патчі під очі, які зручно брати в подорож, або якщо ви десь йдете, от, то на роботу, наприклад, в ночну зміну і хочете зранку виглядати дуже гарно, то рекомендую вам от ці патчі під очі, які дуже зручно з собою носити. Ну і наша неймовірна пінка очищувач для взуття, ви її зараз можете придбати лише за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І також новинка спрей антистатик сто п'ять гривень, який теж зараз дуже потрібний, тому що ми одягаємо колготочки, платтячка, щоб вони виглядали на нас дуже гарно, цей засіб нам буде в нагоді. Ну і дуже гарна ціна на маски захисні тришарові, в них дуже легко дихати, вони не натирають за вушками і дуже гарна ціна, лише двадцять одна гривня. Ну і ви ж знаєте, що у нас іде зима попереду і всі можливі віруси. Рекомендую звернути увагу на цю масочку. Дякую всім за увагу. Кому, кого що зацікавило, пишіть мені, тому що по такій ціні продукція буде просто розбиратися. Чекаю на ваше замовлення.